Ви помітили, як попередні чотири дні там було Glenfiddich вісімнадцять років, двадцять один і двадцять три, потім резетнули на бленд Blue Label Johnnie Walker. Ну, я сподіваюся, це не, не дарма, і що наступні віконця, які ми будемо відкривати, дегустувати, будуть цікаві сінгл-молти, які буде приємно дегустувати, і я сподіваюся, що хоч хтось проб'є на цю вершину першого, другого, третього місця. Давайте починати. Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день номер тринадцять різдвяного календарю, де я відкриваю кожен день нове віконце з драмом тридцять мілілітрів, дегустую всліпу, кажу свої враження, відкриваю, дивлюсь назву і е, ставлю віскі по рейтингу, яке в мене є в рамках цього різдвяного календарю. По сподобалось, не сподобалось, у нас десять два, десять сподобалось віскі, два не сподобалось. І у нас сьогодні день номер тринадцять. І давайте відкривати, наливати, не дивлячись, наступний драмчик. Якщо ви на каналі вперше, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні огляди. О, щось відпала, відпала штучка. Вакс відпав трошки. Так, давайте дивитись. Чи давайте пробувати. Я взяв Glencairn Glenfarclas. Сподіваюсь, що попаде мені Glenfarclas якийсь там двадцятип'ятирічний. Тут в чаті, до речі, якщо ви в телеграм-чат ще не зайшли, переходьте за посиланням, я залишаю під відео, і в чаті вже спекуляції, чи буде Springbank тут, чи буде Kilkerran тут, а, що ще, чи буде Macallan віскі тут. І навіть казали, що календар проплачений Glenfiddich, тому що три Glenfiddich поспіль було вісімнадцять, двадцять один і двадцять три роки. Ну, це якось дійсно виглядає, ніби точечно клали, сортували віскі за тим, як вони мають бути тут в календарі. Ну, але так як я не знаю, яке там наступне віскі, який цей порядок цього віскі. Зараз в мене тринадцять драм, дегустуємо тринадцять грам. Так, ось такий колір.
Якийсь золотистий, темно-золотистий. Гарний колір. Так, ніжки і маслянистість. Ну, жирне віскі. Ніжки. Тон, не тоненькі, а такі дуже ледь помітні. О, зараз почали формуватися і повільно спускаються. На аромат. До речі, поставте на паузу. А, поставити на паузу <laughs> після того, як я вам скажу аромат, і спробуйте написати віскі, яке ви думаєте у мене зараз в Гленкерні. Якась, якийсь чистий бурбонний такий аромат. Прямо аж цікаво, чи може тут бути цей вісімнадцятирічний Дінстон? Бо Дінстон, я дванадцятирічний пробував, там чисто бурбонна витримка. Непогане віскі. Але зараз воно в мене стоїть як таке віскі, яке не дуже цікаво його цей, пити. Яблука, зелені груша спіла, якийсь торт, цукерки, трохи квіткового такого аромату. Все, звичайно ж, притягнуто за вуха в ароматі, але ось десь такий профіль. Да, поставте на паузу, напишіть, що ви думаєте, що це може бути за віскі. Я думаю, що, можливо, з того, що я на аромат взяв, може бути Дінстон вісімнадцять років. На смак. Цікаво. Цікаво, тому що дійсно може бути вісімнадцятирічний з бурбонною витримкою, з бурбонною бочкою. Тому що поки віскі в роті, воно е, відчувається оця покалування, чи як правильно скажіть, напишіть в коментарях, то зараз знову якось не те скажу. А, да, і, і бурбонний профіль ось у цього віскі. Після смак якось дуже як коротко.
Ну, післясмак якийсь грушевий такий. Спеції з грушею. Середній. Ем... Але я не можу зрозуміти, це бленд чи це single malt, чесно кажучи, ось. Ну, виглядає single malt ом. Виглядає сорок шість градусів. Виглядає простеньким. Якщо single malt, то простенький. А я наслухався, що Дінстон вісімнадцятий може бути і простеньким таким віскі. До речі, ціна сто двадцять чотири — сто двадцять п'ять євро. Дінстона нещодавно я побачив там на одному з сайтів. вісімнадцятирічний. Давайте подивимось, що там у мене в цьому. Так, так, так. Ем, да, з приводу сподобалось, не сподобалось. Ну, якось простовастенько. Хоча в роті розвивається покалує, але оця бурбонна бочка, яка ніби мені здається, дає якийсь оцей простоватий смак. І після смак ніби короткий. сорок шість відсотків алкоголю, single malt. Ну, сподобалось з натяжкою, десь отак я можу сказати. Можна було б щось цікавіше. Дивимось. Так, тут у нас сорок відсотків алкоголю. І у нас тут назва віскі. Назва віскі, по-перше, це Irish Whiskey. Це другий ірландець, який у нас потрапив в цьому календарю. По-друге, Midleton Very Rare дві тисячі двадцять четвертий рік. сорок відсотків алкоголю і ціна такого віскі двісті сорок — двісті п'ятдесят євро. Бо цю ціну я дивлюсь, і вона ніколи не змінюється, і постійно вона двісті сорок, двісті п'ятдесят, ну двісті п'ятдесят в Німеччині, двісті сорок в Ірландії. І тому від, воно відповідає на питання, що простовастеньке, і відповідає на питання, ну, сорок градусів, не сильно воно то й дає. Давайте подивимось, що каже Midleton Very Rare на Whiskybase. Whiskybase каже, що це бленд, очевидно. І це каже, це американська бочка, сорок відсотків. Мінімальна ціна по Whiskybase сто шістдесят п'ять євро. Хоча рейтинг на цього віскі у Whiskybase вісімдесят сім крапка сорок сім, це п'ятдесят один рейтинг. Я б не дав би вісімдесят сім з половиною балів, я б дав би десь вісімдесят три, вісімдесят чотири. Ось, і якось, да, мінімальна ціна сто шістдесят п'ять євро, а середня ось двісті євро, двісті вісімдесят навіть євро. Німецькі сайти двісті двадцять — двісті п'ятдесят євро. Ну, коротше, ну, а ціну, яку я бачу, двісті сорок євро. Це та, яка в усіх магазинах, де є оцей Midleton. Midleton. Це регулярний лімітований реліз від дистилерії Midleton. Ось, і, і якось вони ось кожен рік випускають оцей лімітований реліз. Бленд. Американська бочка. Бленд. Ну, Джонні Вокер мені більше сподобався. Там бленд сорок відсотків. Скотч віскі. Ціна сто, скількись там, сто двадцять, сто вісімдесят. А тут ціна сто шістдесят п'ять, двісті, двісті сорок, триста. Добре, що мені тридцятимілілітрове це віскі потрапило, і добре, що в мене не було такого якогось бажання бігати за цим віскі і шукати десь, щоб взяти пляшку двісті сорок євро чи щось таке. Коротше, але в той самий час я не скажу, що мені віскі не сподобалось. Ну, хороше віскі. На двісті сорок, звичайно, не тягне, як на мене. Ось, можливо, за бр-, за бренд і за, за щось. сорок, сорок, вінтажний реліз двадцять четвертого року, сорок відсотків алкоголю. Ну, коротше, дайте знати в коментарях, якщо ви дегустували Midleton Very Rare дві тисячі двадцять четвертого року, ірландське віскі, сорок відсотків алкоголю.
Я його все-таки поставлю в категорію «Сподобалось» і поставлю в категорію, не в категорію, а за цим, за Джонні Вокером. Після Джонні Вокера. Після Джонні Вокера. Да. Ось такий в мене рейтинг. Дякую, що подивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, і ми побачимось з вами вже в завтрашньому чотирнадцятому дні, чотирнадцятому дні е, різдвяного календарю. І, да, дякую за увагу. До завтра. Так, всі мене, всі, декілька людей питали, що я роблю з віскі, чи допиваю я, чи не допиваю. Я не допиваю. Я переливаю те, що не допиваю. Ну, якось так. І ставлю назад. Якось нема в мене бажання прям допивати ці тридцятимілілітрові. Не знаю, може я чи зроблю бленд у цього всього. Або буде можливість, я а, цей зроблю якесь порівняння, можливо, там перше, друге місце, або друге, третє, або останнє і якесь там інше місце. Ну, щоб, може, якусь калібровку зроблю а, календарю. Але це, знову ж таки, не, не зараз, поки що в мене так ідеї і так ось інсайдерська інформація, що робиться з віскі після того, як я його продегустував. Побачимось завтра. Bye.